Усім привітки, друзі! І це чергове розпакування паперових сюрпризів. Я не зробила новиночку, але просто вирішила зняти відео. Вибачаю за посторонні шуми, просто сусіди роблять ремонт. У нас сонце, тому буде видно мої руки. Я не готувала новиночку, ще раз кажу, але хочу сказати перше. Вітаю всіх дівчат з 8 березня. Дівчат та жінок. Вітаю всіх з 8 березня. Я зняла відео на честь 8 березня. Ну що, давайте обрати пакетики. Так, наступне відео ми закінчимо колекцію подарунки на 8 березня. Беремо сьогодні ось такий подаруночок. Колекція Дубайський шоколад. Давайте візьмемо сьогодні оригінальний ось цей дубайський шоколад. Далі колекція Мафія. Я хочу взяти ось цю мафію, такого мирного. Колекція одягни Hello Kitty. Давайте візьмемо голубу Hello Kitty. Ну і з колекції мої комплекси. Сьогодні беремо ось таку дівчинку. Стільки пакетиків у нас на розпаковці. Тож, погнали! Я ще браслетику сьогодні такий собі купила. Так, почнемо із колекції подарунки на 8 березня. Я без ногтів, як бачите. Так. Боюсь нічого не порвати. Буду казати громко, тому що у нас там щось сусіди роблять. Ух ти, нам попалося солоденьке. Нам попалось таке конфетки. Я не знаю, який це бренд конфет. Просто такі конфети. Може, Ferrero Rocher. Під номером 3. Ось сюди. Ну, сьогодні 8 березня, тому і деякі вже можна не брати, але ще можете встигнути, хлопці. Далі колекція Мафія. Номер 1, номер 5, 6. Пишіть. 1 чи 5, 6. У нас собаки гавкають, ще сусіди ремонт роблять. Нам попалась мафія. Воно випало нечайно, але ви цього не бачили, коротше, ви цього не бачили. Нам попалась ось така людина, той самий, який завжди поганий. Так. І він під номером 5. На останню сторіночку сюди. Нам зразу чомусь попалась мафія, тому ви знаєте, хто це. Не буду від вас скривати вже. Карти вже, як говориться, розкриті. Сюди давайте. Далі колекція Дубайський шоколад. Давайте трошки довше розпаковувати, тому що дуже швидко. Або шоколадка, або сюди попадеться гроші. Так, ну що, загадуйте. Шоколадка або гроші.
Нам попалась шоколадка, тому сьогодні ми закінчимо шоколад. Нам попалась оригінальна шоколадка від Fix, іменно з фісташкою. Ось така красива. Вона переливається, навіть вам може бути замітно це. Ми цю сторіночку закінчили. Ось так вона виглядала. Так, далі давайте відкриємо колекцію Hello Kitty. Ну, давайте приклеїмо її під номером сюди. Спочатку відклеїмо Hello Kitty. Закінчимо другу сторіночку. Ось така гарна. Так, нам попався дуже гарний лук. Нам попались ось такі топаночки, таке платічко і ось такий бантик. Дуже гарний лук. Так, давайте відклеювати. Щось пішло не так. Вже все добре. Так, платічко. Така більш літня Hello Kitty. У нас така гарна погода. Пишіть, яка у вас погода. І останнє це топаночки. Сонце достатньо таке пекуче. Так, зараз я відклею, тому що дуже тяжко відклеювати. Чесно, такі наклейки з пергаменту дуже тяжко відклеювати. Я завжди мучуюсь, коли я їх відклею. У нас вийшло. Так жарко, просто сонце так пече, жесть. Ну і далі наша... Ви там нічого не бачили, якщо що. Наша колекція прошла новинка — це питання і відповіді. Ой, мої комплекси. Я просто вже новинку підготувала. В понеділок буде, як би ще так правильно відкрити. Ну, придеться було порвати. Так, нам попався комплекс. Це комплекс, типу, ну, дуже поганий вийшов, горбинка, типу, на носу. У мене є невеликий горбик, і це мій міні такий комплекс. Невеликий, але маленький ось такий комплекс. Ось так. Дякую за перегляд. З вами була Sofia Boom. Пока-пока. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. Буду рада. Дякую. Пока.